Всім вам за щиру молитву. Сьогоднішній день, початок робочого тижня, майже початок місяця. Нехай цей час буде, який Господь нам дарує, буде використаний плідно кожним з нас. В сьогоднішній Євангелії від Луки на Божественній літургії було дуже цікаве. Тобто <clears throat> Господь докоряє: горе вам, вам багатим, бо ви втрачаєте Царство Небесне. Якщо взяти взагалі Старий Завіт, багатство – це є благословення, якщо воно, тобто талант, який людина має, вона використовує і заробляє цим. Але завжди Господь, коли говорить то горе вам, звертає увагу на те, що життя людини, якщо воно виключно живеться самою людиною, обведене колом так, такого вузького, вузького профілю мислення, життя, і в кінцевому результаті це життя не є життям в реальності, але таким існуванням, тому що коли людина живе тільки виключно самому собі і навколо себе не бачить нікого, це означає, що людина є егоїстом, замкнута сама в собі, вона замкнута перед самим Господом Богом, вона не може <clears throat> бачити, відчувати, споглядати ту велич і красу, яку подарував, подарував Господь Бог. І тому <clears throat> вчорашнє Євангеліє і сьогоднішнє Євангеліє – це такі два моменти поєднання, тобто продовження нагірної проповіді, яку Ісус Христос <clears throat> говорив. Бо Євангелист Матей, він розлого описує оті блаженства, Євангеліє блаженства, що називається. Що таке блаженні? Ті, що є рухливими, ті, які рухаються в напрямку назустріч Господеві, не стоять на місці. Хто такий християнин? Християнин – це той, що наслідує Христа в блаженстві. Е, тому ті три Євангелист Лука використовує тільки три моменти: блаженні, убогі духом, бо їх є Царство Небесне, і блаженні переслідувані за правду, і блаженні голодні, бо ви насититеся.
Євангелист Лука говорить тільки три моменти. Чому? <clears throat> Таким чином Господь Ісус Христос, бачачи політичну ситуацію, яка склалася на той час в Єрусалимі, тобто окупа... коли Єрусалим був під окупацією Римської імперії, і Римська імперія робила страшні речі із ізраїльтянами, юдеями. Вони найперше обкладали величезними податками, непосильними інколи для людей. Для, для чого? Для того, щоб ізраїльтяни йшли на співпрацю з, з окупаційною владою. Щось подібне, так як ми зараз з вами переживаємо таку ситуацію в нашій <clears throat> Україні. Так само тоді Господь, бачачи таку ситуацію суспільну, а я вже не говорю про духовну, <clears throat> яка склалася на, на цей час, Господь звертає увагу на те, що все є скороминуще. Всяка влада зла, вона є тимчасова. Вона дуже короткочасна. І зло – це є таке миттєве існування. Якщо йому підпорядковуватися, згадаємо собі спокусу Ісуса Христа сорок днів, він був спокушуваний дияволом, тоді він пропонує велику славу, царство і так далі, і так далі. Ми ж діти Божі, які один одному <clears throat> даємо руку підтримку, один одного підтримуємо, один за одного молимося. Наша молитва стане сильніша ще більше, коли ми тим багатством, яким Бог нас обдарував духовно, будемо ділитися своїми ближніми. Відповідно, ми зможемо дати руку допомоги тоді, коли людина потребуватиме цього. Знаєте, в книзі мудрості є такі гарні слова. Щасливий ти, що бачиш убогого і годуєш його, а Господь годуватиме тебе через ціле життя. Нехай це благос... це благословення Боже буде на всіх нас їжею, відрадою, утіхою, підтримкою і кріпостю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Всечесний отче Іван, маю велику честь від імені наших вірних парафіян, добросовісних будівничих, привітати вас з вашим днем народження. Перш за все хочу подякувати Господу Богу і батькам, що в свій час подарували нам хлопчика, такий прекрасний осінній місяць, падолист, і ми маємо можливість з ним спілкуватися, молитися, робити Божу справу. Дякуємо, Отче, вам, що ви в нас є, що ми маємо такого прекрасного духівника, друга, радника, розрадника. Крокуючи е, по житті, ви та людина, яка бачить перед собою розп'ятого Ісуса Христа. І всі ваші поступки, всі ваші справи про це говорять. Ви е, знаєте і, е, і знаєте, про, говорячи, е, е, перепрошую, знаємо, що говорять, якщо в тебе Бог на першому місці, все інше на, на своїх місцях. У вас Бог не тільки на першому місці, у вас Бог і на останньому місці. Коли надходить відчай, коли стає е, важка ситуація, я, я знаю, що ви вірите, що Господь Бог останній, хто вас не покидає. Ми всі дуже раді, що ми маємо можливість молитися і робити спільну справу. Знаємо, як ви працюєте. Ви не працюєте, а служите. Тому що людина прийшла на роботу, зробила і пішла відпочиває. А у вас служіння двадцять чотири на сім і триста шістдесят п'ять. Отче, ми всі бажаємо, щоб ви нам були здорові, щоб ви нам були щасливі і багаті насамперед у Бога. Щоб Він обдаровував вас і всіх нас всіма благами, Божою ласкою, благодаттю, благословляв всі ваші справи і наміри. І многая, і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая Літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякую вам щиро за привітання. Ви є найбільш, найбільше багатство, бо все ж в житті проходить і проминає. Але скільки ти знаєш, пізнаєш людей, знаєш людей, скільки ти стаєш багатшим. Тому що кожна людина – це є унікальний, унікальна дитина Божа. Кожна людина – це є скарб. Тому що цей скарб ніколи не проминає, він є вічний. І святий Франциск, який посилав своїх братів, то він сказав так: нехай у вашому житті завжди перед очима буде Бог. І щоб ви цього Бога, який у вас перед очима, завжди бачили в кожній людині. Нехай Дух Святий наповняє всіх нас. А зараз буде чаєпітіє і цукерки. Тому що, знаєте, чому треба пити чай? Знаєте чому? Бо тому що після чаю воскресіння мертвих.
А чаю нема.
По-старослов'янськи очікую перекладається чаю воскресення мертвих. Тому після чаю буде воскресіння мертвих.
Амінь.